Вправа сімсот. Замініть зірочку одночленом так, щоб одержати тотожність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні зірочка мінус сім до квадрату – це х в квадраті мінус чотирнадцять х плюс сорок дев'ять. Ну що ж, квадрат першого виразу це в нас х в квадраті, то замість самого виразу ми пишемо х. Перевіряємо тоді, що х мінус сім до квадрату це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Мінус подвоєний добуток першого та другого виразу. два помножити на сім це чотирнадцять, помножити на х це буде чотирнадцять х. Додати і квадрат другого виразу сім у квадраті це буде сорок дев'ять. Є? Ну що ж, тоді підкреслюємо, що замість зірочки, яка на першому місці, потрібно записати одночлен х. Переходимо до другого завдання. чотири пі в кубі плюс зірочка в квадраті це деякий вираз. Зірочка плюс дев'ять плюс двадцять чотири пі у кубі. Ну що ж, в даному випадку зірочка у нас це дев'ять, зірочка у квадраті це дев'ять, тобто замість зірочки ми можемо написати три. Спробуємо записати, тобто ми пишемо, що чотири пі в кубі плюс три до квадрату це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде чотири пі в кубі до квадрату плюс подвоєний добуток першого та другого виразу чотири пі в кубі, що множиться на три, плюс і квадрат другого виразу це три у квадраті. Це дорівнює. чотири пі в кубі у квадраті. чотири пі в кубі, чотири на чотири це шістнадцять, p в третій на p в третій це p в шостій. Далі плюс два помножити на чотири це вісім, на три це двадцять чотири. P в третій залишається. Ну і плюс три в квадраті це дев'ять. Це можна записати як шістнадцять p у шостій. Далі написати спочатку плюс дев'ять, а потім плюс двадцять чотири пі у кубі. Є? Ну, а зараз записуємо тоді, що зірочка у нас це трійка. Так, а друга зірочка у нас ось шістнадцять пі у шостій. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, замініть зірочку одночленом так, щоб одержати тотожність. Записуємо в першому завданні зірочка це одночлен х, а в другому завданні зірочка це число три, а наступна зірочка у нас це шістнадцять пі в шостій. Є?